Вітаємо вас на каналі Українського гідрометеорологічного центру. Вже завтра розпочнуться останні вихідні листопада, тож давайте поглянемо, що нам підготувала погода. Отже, у наступні кілька діб очікуємо різну синоптичну ситуацію, нерівномірний розподіл опадів та значення температури без істотних змін. двадцять дев'ятого — тридцятого листопада та першого грудня в Україні синоптична ситуація складатиметься по-різному. Завтра тиск зростатиме, формуватиметься поле високого тиску, тому прогнозуємо погоду переважно без опадів. Однак тридцятого листопада і першого грудня на південну частину Прикарпаття та Закарпаття впливатиме атмосферний фронт від циклону над Чорним морем і зумовить там невеликий дощ. На решті території поле високого тиску утримуватиме погоду без опадів. Але зверніть увагу, що вночі та вранці двадцять дев'ятого листопада у більшості областей, в неділю та понеділок в західній частині країни можливий туман, тож будьте уважні на дорозі. Повітряні потоки впродовж наступних кількох днів будуть рухатись із південного сходу та сходу зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Тепла повітряна маса із півдня поступово змінюватиметься на прохолоднішу, що буде відчуватись у більшості областей. Однак погода залишатиметься відносно теплою як для цієї пори, а найтепліше очікуємо у південній частині. Тому температура на півдні країни, Кіровоградщині та Дніпропетровщині вночі в межах один-вісім градусів тепла, в денні години сім-дванадцять. В Криму стовпчики термометрів будуть сягати до шістнадцяти градусів, на решті території вночі від п'яти градусів тепла до одного морозу, а вдень в межах плюс чотири, плюс дев'ять градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.